Що ж таке рангова система? Про дану систему я дізнався близько 4 років тому, і це кардинально змінило мій погляд на деякі речі при вибудовуванні стосунків з жінками. Про це мало хто розказує, але саме на цих базових речах все і тримається. Сьогодні я постараюсь розібрати, що таке рангова система, щоб ви мали розуміння та уявлення про це. Соціум, зокрема жінки, ділить чоловіків на три ранги. Низькоранговий – ті, яким нічого не світить, середньоранговий – ті, хто повинен завойовувати увагу. Простими словами, віддав ресурси, отримав взамін щось. І високоранговий – це повністю реалізований чоловік в всіх напрямках свого життя, якому нічого не треба робити для того, щоб отримувати все. Проте парадокс і заключається в тому, що ранговість не визначається оточенням. Це дуже важливий момент, про який треба пам'ятати. Суспільство зчитує конкретну інформацію, яку ти транслюєш, і на фоні даної інформації робить висновки. Тобто ти самостійно можеш впливати на те, як тебе сприймають і розцінюють як жінки, так і суспільство в цілому. Якщо коротко, виходить, що ранг – це власне сприйняття себе в суспільстві. Ким ти себе тут відчуваєш, та ким ти являєшся для оточуючих. Вловлюєш суть? Саме завдяки рангу і визначається твій стержень. Чим в сильнішому суспільстві ти можеш тримати планку, тим сильніший твій характер. І тому сьогодні я вирішив показати вам дану картинку та пояснити, як жінка взаємодіє з чоловіками на різних рівнях та різних рангів. Що ви бачите? У нас відбувається знайомство жінки з чоловіком. І одразу на першій ж зустрічі жінка починає зчитувати інформацію про те, який же ти чоловік. Високоранговий, середньоранговий чи низькоранговий. Тобто жінка несвідомо починає дивитися на тебе вже при першій зустрічі. Як ти виглядаєш, як ти спілкуєшся, чи ти можеш себе спокійно, впевнено поводити, чи ти якийсь зажатий і так далі, і так далі. Тобто всі ці невербальні жести і будуть свідчити про те, як жінка оцінить тебе на той чи інший рівень рангу, розумієш? Тобто ми бачимо, що є три ранги. Опускаємось на рівень нижче, беремо низькорангового чувака. Тобто, якщо жінка взяла тебе як низькорангового, оцінила як низькорангового, і тут в тебе є два варіанти. Тут ти або добиваєшся, і у висновку ти все одно потрапляєш у френд-зону, де наші улюблені чоловічки сидять руками так і не знають, як звідти вийде. Та? Тобто він друг, Або якщо він не добивається її, то вона просто завершує з ним взаємодію сама і не дає йому шансів на будь-яке продовження розмови, комунікації і так далі. Середньоранговий чувак — це також ділиться на два варіанти. Якщо він не добивається, це кінець стосунків. Якщо добивається, то у висновку вона дає йому шанс на стосунки. І він починає з нею зустрічатися. Так? Високоранговий чувак взагалі не розглядає таких ситуацій, що він буде до когось добиватися. Тобто він в своїй голові, він вже альфа. В своїй голові він не має права витрачати свій ресурс на те, щоб добиватися жінки. І по дефолту, коли жінка відчула, що він високоранговий, вона одразу хоче стати тією самою для нього, щоб почати стосунки. Адже вона розуміє, що в нього немає проблем з жінками. Адже вона прекрасно розуміє, що він реалізований в різних напрямках. Адже вона розуміє, що він відчуває себе особливим. Адже вона розуміє, що це чувак, яких мало. Це той самий прошарок чоловіків, з якими хочуть бути більшість жінок. Як ми бачимо, якщо низькорангового або друг, або кінець стосунків, то високорангового або середньорангового є стосунки зараз з дамою. Да? І в будь-якому випадку жінка захоче тебе прогнути. Будь-яка жінка, це в неї в ДНК, скільки би мені жінок не говорило, що вона не така, немає особливих жінок. Зрозумійте цієї банальної речі. Немає такого, що твоя жінка не має якихось тваринних шаблонів. Ми всі люди, ми є біологічно сформовані особистості, і в нас є ті чи інші шаблони. Кожна поважаюча себе жінка перевірить чоловіка на наявність яєць. Для чого? Для того, щоб перевірити, чи це справді адекватний тип, чи він зможе дати їй безпеку в тому чи іншому форматі, чи вона не помилилася. І вони час від часу навіть несвідомо будуть це робити. Це по факту природня функція збереження себе та свого подальшого майбутнього потомства. Чи ти не втратив, як то кажуть, хватку, розумієш? Це дуже важливий момент, проте багато чоловіків не хочуть в це вірити. Але це так, як воно є. І чим старшим ти будеш ставати, чим більше в тебе буде досвіду життєвого, тим краще ти почнеш це усвідомлювати. І ми бачимо, якщо все ж таки вона прогинає середньорангового, то він переходить в статус спонсора. А якщо, в свою чергу, вона не здатна прогнути чоловіка, він чітко виставляє рамки, чітко говорить, що це буде останнє попередження, і вона поїде з валізкою до мами, або на тому взаємодія завершиться чітко, та поважаю свої рамки, чітко доніс інформацію, і жінка розуміє, блін, добре, я почула. Це, звичайно, нічого не говорить про те, що жінка в подальшому цього робити не буде, але на даному етапі, на певний період часу, вона дуже добре це запам'ятає. Йобаний пес, блін, зараз шашлик посмажу з нього.
І по факту вона починає закохуватись в цього чоловіка, тому що він не ведеться на її маніпуляції. Якщо ми беремо високорангового чувака, то він їй дає секс, емоції, ласку, гроші, послуги, і вона йому те саме у відповідь. Середньоранговому вона в свою чергу дає тільки секс та спілкування, а він їй набагато більше. А той, що в нас низькоранговий, той, що в френдзоні стоїть, вона йому дає виключно спілкування. Він тільки мріє про її пісічку, але вона так ніколи і не дасть йому, розумієте? А він їй емоції, ласку, послуги, подарунки, спілкування і так далі, і так далі. Дана картинка, вона є дуже фундаментальною. Ви собі можете її заскрінити, зберегти, воно дуже в подальшому збереже вам ваше життя і покаже, що треба ставати високоранговою одиницею, треба розвивати себе комплексно як чоловік, треба нести цінність в суспільство. І тоді у вас ніколи не буде моментів з тим, щоб ви потрапляли в френд-зону, чи щоб ви ставали спонсорами для жінок. Це абсолютно неприйнятна поведінка для чоловіка, який прагне до сили. На додачу хочу сказати, хлопці, я хочу, щоб ви розвивалися та ставали кращою версією себе. Тому що так працює наша біологія, вона може подобатись, може не подобатись. Але я вам говорю ті факти, які допоможуть вам зробити прогрес в своєму житті, прорив і не мати страждань. Це найважливіше. І також додам, не вестись на промивку мізків, що треба бути джентльменами, треба бути добрими хлопцями. Це також має бути присутнє у вас, але у вас має бути характер, у вас має бути така риса, як вміння говорити «ні», така риса, як вміти відстоювати власні рамки і так далі, і так далі. Я вас міцно обняв, ми працюємо, почуємось.